Дійсно, на сьогодні надходить дуже багато скарг. В принципі, і була детальна перевірка прокуратури. І на сьогодні багато вимог. Ну, я скажу, перевірка прокуратури була щодо реального стану речей, які проходять тут, чи є порушення і так далі. Серйозні порушення прокуратура не виявила. Але на сьогодні дійсно стоїть питання, і люди ставлять, що паспорт на сьогодні не стоїть 170 гривень. Повірте, на сьогодні є дві постанови, які регламентують роботу, скільки ж цей паспорт повинен стоїти. На сьогодні ці постанови я можу оголосити. І щоб людям було, 170 такої ціни не існує. Я відповідаю за кожне слово. Чому так? Бо є постанова Кабінету міністрів, уряд на сьогодні діє в правовому полі і не відмінив ці постанови. На сьогодні от мені тяжко, як начальнику управління, пояснити, звідки взялась ціна 170 гривень. І є рішення в судовому порядку, ми ці судові, скажімо так, тяжби виграли. І на сьогодні я от офіційно заявляю, наприклад, вартість послуги з виготовлення та оформлення паспортів громадянина України. Державне мито на сьогодні декретом Кабінету міністрів встановлено номер 7/93 про державне мито, це закон, декрет, який встановлює держмито на сьогодні 170 гривень. Що люди говорять? Далі йде вартість послуг. Вартість послуг затвердила постанова Кабінету міністрів номер 795. І на сьогодні вартість послуг складає 80 гривень 15 копійок. Слідуюче іде вартість бланка. Це теж встановила держава в порядку надання підрозділами Міністерства внутрішніх справ. Це постанова Кабінету міністрів від 26 жовтня номер 1098. І це вартість бланка встановлює 120 гривень. І якщо підбити ці всі суми, виходить, що ціна на сьогодні паспорта 377 гривень 15 копійок. Як я на сьогодні можу відмінити ці постанови? Це просто нереально.
Скажіть, будь ласка, що визначила прокуратура? Була перевірка. Що сказала вам прокуратура?
Прокуратура сказала так, вона не відмінила ці рішення, вона внесли подання, щоб вивчити ці питання. Ми прокуратурі дали офіційну відповідь, що на сьогодні ціна складає така, і ми ніяк не можемо відмінити постанову.
Ми бачили вашу відповідь.
Ми положення дивилися. Там, до речі, стоїть чітко.
Вони так само увілюють, як зараз ви увілюєте від питань.
знайшли суму
Абсолютно. Ви тільки що не дали жодної ствердної відповіді.
Іван, ходи сюди ближче.
Ну, повірте мені, від щирого серця, хлопці, говорю.
Положення, ми положення дивилися.